Ну що, путінські отсоси, як вчора у вас пройшов день? Насыщенно? Що у вас там тепер по авіації? М? Де Ту-95? А? А 50 де? А Ту-22 де? М3? Все, нема, да. Я ж вам обіцяв, що ви найближчим часом будете на кукурузниках літати. Обіцяв. Я здержав своє слово. Мабуть, останній раз ви так опіздюлювались тоді, коли Наполеон Бонапарт залітав на Червону площадь на коню, а потім спалив все нахуй. А що саме цікаво з цієї всієї історії, що це тільки початок, а далі ще буде набагато все ефектніше і феєричніше. Слава Україні, слава нашим козакам, слава СБУ, тому що таке ще в наш час ніхто не прокручував. Малюк, ти мощь України.